Друзі, вітаю на каналі «Зраду скасовано». Не забувайте підписуватися, щоб знати більше. У Харкові чергові ракетні обстріли, але місто тримається, місто живе, і разом з нами політтехнолог агентства моделювання ситуацій Олексій Голобуцький. Пане Олексію, вітаю вас у «Зраду скасовано».
Вітаю, вітаю.
А, от якраз знову, знову Харків пережив черговий е, ракетний обстріл С триста, десять ударів по енергетичній, по критичній інфраструктурі міста вже вкотре і вкотре, починаючи з двадцять другого березня. А, поза тим, ми з вами так само спостерігаємо, що після таких атак, атак починаються і зливи ІПСО, передусім на різних конвергентних майданчиках, зокрема Телеграму. І м, перше і найголовніше, як далі буде розгортатися ситуація і як цьому наразі протидіяти?
Ну, протидіяти цьому це, звичайно, просто пояснювати, роз'яснювати, тобто проводити роз'яснювальну роботу, без цього неможливо, в принципі. А, ІПСО, яке стосується конкретно Харкова, воно все ж таки специфічне, це не загальна одна справа, коли ти все ж таки більш, ну, принаймні, якщо брати Київ, це одна ситуація, якщо брати Львів, це інша ситуація, якщо брати конкретно міста, які е, постійно знаходяться під атакою російських, е, російських ракет, так, то там, ну, все ж таки діяльність чи впливовість, чи, скажімо так, важливість роботи російської ПСО, воно достатньо обмежена. Ну, повинні розуміти, дуже важко людям, які знаходяться в жахливих умовах і знають чудово, тут важко, так би мовити, пояснити якимись іншими причинами, ніж російською агресією, важко в якісь більш складні схеми, так би мовити, вбити в голову. Тому, ну, для чого це робиться, крім, окрім того, щоб знищити там конкретні е, інфраструктурні об'єкти, так, щоб завадити нашому війську функціонувати, ну, в глобальному цьому смислі, так, це ще й, звичайно, удар по психології. А, міста хочуть, дуже важко викликати якесь, ну, тут співчуття, звичайно, є а, у більшості українців до маленьких містечок, які руйнуються просто так, але все ж таки, ну, дуже багато людей важко уявляють собі там Авдіївку, Бахмут і так далі. Ну, особливо ті люди, які живуть а, в великих містах. А Харків – друге місто по населенню в Україні, Ну, там ще історія, ще перша столиця радянської України, так? Тобто дуже важливе місто для України з усіх там питань. І от, от оце систематичне е, руйнування міста, інфраструктури, це такий, так би мовити, яскравий приклад російської пропаганди, що, що нащо ви, ну, грубо кажучи, посил такий, так? А, давайте закінчувати війни, тому що бомб і ракет у нас багато, і, ну, скажімо так, у нас ще є достатньо часу, щоб спочатку зруйнувати Харків, потім зруйнувати ще якесь місто, так мовити, велике, так, і так по, поволі-поволі зруйнувати там пів України.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Якраз от е, про це і йдеться. Е, мета, яку вони ставлять собі, це знелюднення е, Харківщини повністю, та, про що говорив Путін, створення певної санітарної зони. Зараз вони починають от такі от посили та, спрямовувати, спрямовувати до нас, і е, ми це відчуваємо, що вони зацікавлені в тому, щоб панічні настрої переважили здоровий глузд, люди почали полишати е, місто, бо ми згадуємо слова мера Харкова Ігоря Терехова, який згадував події аналогічні трирічної давнини, початку війни, коли в місті залишалося з близько трьохсот тисяч, наразі мільйон триста в Харкові. І е, ось поки що Харків тримається, поки що ці е, атаки не мають е, конкретної цілі, на щастя. А, і ви, як людина, яка займається тривалий час протидією і дезінформації, і маніпуляціям, моделюєте ситуацію на певний час наперед. Як ви бачите подальший розвиток подій?
Ну, вони будуть посилювати, тобто вони вибрали таку стратегію. Спеціалісти, тут я, я в цьому не спеціаліст, але спеціалісти військові, які вивчають, так би мовити, можливості російської авіації, можливо, російських військ, кажуть, що, в принципі, таке місто, як Харків, це достатньо довга, так би мовити, може бути історія з точки зору того, щоб руйнувати там інфраструктуру, але, звичайно, ну, я розумію, що зараз не порівняна ситуація, але я як людина, яка жодного дня не виїжджала з Києва під час, так би мовити, перебування там росіян під, ну, буквально від мене вони були там в восьми кілометрах, да, так, і, і я пам'ятаю ці тижні, коли, ну, Київ просто перестав бути, людей перестало, не видно було, це пусте було, так, виїхало величезна кількість людей.
Ну, звичайно, що це психологічно, е, це психологічно тисне на всіх, так би мовити. Так? Одна справа, коли місто живе хоч трохи повноцінним життям, а інша справа, коли місто, ну, пусте, так би мовити, обезлюднене, так? І, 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 ну, звичайно, вони цього хочуть досягнути. А, і не тільки військовими засобами, а в тому числі інформаційними засобами, так? Постійно поє... Ну, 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 слухайте, у мене, у мене безліч соціальних мереж, аккаунтів в соціальних мережах, в Фейсбуці, в Ютубі, в Тіктоці, в Телеграмі, так, я веду якусь діяльність. Сьогодні вночі з'явилося безліч людей, ботів, які розповідають, що все П В О в Києві, мовляв, Харків, Харків залишили один на один.
Власне.
Це, це все буде тривати і далі. Тут без...
Наразі найпоширеніше це, пане Олексію, маєте рацію, так і є. Так і є. І
Так, так, ні, це, це нормально абсолютно. Звичайно, що не можна проєктувати відношення, нас що найбільше хвилює, як це реагують, на це реагують українці, так? Чи діє, чи не діє. Звичайно, що сказати, що взагалі нема жодної реакції, що взагалі ні на кого це цього не... Соціології я не довіряю, бо люди знаходяться в стресовому стані, і, ну, люди хочуть під час війни, навіть в такій відносно демократичній країні, як Україна, бути в мейнстрімі. І відверто казати про свої почуття і, і відношення, вони, ну, часто вони ховають, особливо старше покоління. А, те, що російський ПСО працює, це я бачу не тільки з роботи ботів, мереж і так далі, по спілкуванню з людьми. Так, звичайно, не в тій мірі, які добиваються росіяни, але до певної міри воно спрацьовує. А, бо є величезна проблема – це довіри до офіціальних джерел інформації, коли це проблема, яку а, вона унікальна, тому що, знову ж таки, ми постійно шукаємо аналогії в історії, там, Друга світова війна, ще якісь приклади. На жаль, інформаційне, на щастя, ми живемо в інформаційну добу, інформаційне суспільство, яке зовсім відрізняється від індустріальної доби, коли була, наприклад, Друга світова війна. І це, в першу чергу, говорить про, про саме про комунікації. І е, якщо офіційне джерело інформації дуже часто, і ми це бачили, е, перебільшують, не доносять повну правду, Багато що, ну, двадцять третій рік був дуже показовий, так? Чому у людей в кінці року була така апатія і зараз депресія і так далі. Бо е, офіційне джерела інформації постійно поширювали інформацію про, давали такі надії величезні на контрнаступ і так далі, що коли люди побачили, що з цього нічого не вийшло, як мінімум, так, то, звичайно, виникає апатія і бажання. Ми живемо не в Росії, українці більш схильні до е, пошуку іншої точки зору, тим більше, знову ж таки, у нас нема фаєрволу, як в Китаї, у нас, ну, кожна людина, в принципі, там може долучитися до будь-якої джерела інформації. Люди починають шукати альтернативні джерела інформації. Дуже часто, це я стикаюся з цим, вони знаходять їх там, де не треба, звичайно. У нас є безліч нормальних абсолютно, так, і е, неофіційних, там, і опозиційне телебачення, і YouTube канали, і так далі. Але є безліч, величезна кількість, які напряму працюють на Росію, чи, е, скажімо так, використовують наративи російські для того, щоб здійснювати, здійснювати хайп. Ну, зрозуміло, що відбувалася капіталізація там інформаційних цих джерел. І це дійсно серйозна дуже проблема. Це відношення до мобілізації, це відношення до тих же самих обстрілів, це відношення до того, яка, звичайно, що закидується, вона давно вже закидується, але просто чим більше проблем, тим воно стає більш популярним, так би мовити, ідея, що треба домовлятися, все одно ми ніколи не відіб'ємо там Крим, Донбас і так
До того вони і хилять, так, так, так. Все це одна із цілей, так, цих атак і психологічних, зокрема.
далі. Звичайно, звичайно, це, якщо вона спрацьовує на цих територіях, то завтра вона буде спрацьовувати так само слова про Харків, наприклад, абсолютно, так? А, ну, якщо, не дай Боже, там Росія піде в наступ на Харків, там вона збере, ну, важко в це повірити, бо професіонали кажуть, що це неможливо двохстами і триста тисячами війська російського зробити, але всяке може бути. То, звичайно, що це ще робота наперед. А, ну і найголовніше, що їм вдається, ну, Харків тут опосередковано, так мовити, впливає, але теж впливає, це, звичайно, використовувати помилки влади. Ну, наприклад, от зараз це просто очевидно стає з мобілізацією, так? Оця тема а, ротації чи демобілізації, яка нібито повинна була бути, так, називалися конкретні дати, а скільки повинен перебувати військовослужбовець в армії, і, і реальність, тобто відсутність здорової, нормальної, дорослої комунікації з, з населенням, це завжди використовує російське ПСО і буде використовувати і далі. І далі буде ще складніше, бо е, третій рік війни, е, ентузіазм, е, натхнення першого року, воно закінчується. Якщо нема великих перемог, а ми живемо в такому часі, коли, ну, знову ж таки, порівнюючи з Другою світовою війни, люди прості, особливо там на території Росії, України, ну, Радянського Союзу, ну, вони важко уявляли собі, що відбувається, в принципі, так. Існувала тільки російська офіційна пропаганда, вони стояли там біля цього радіоприймача і слухали, що їм скажуть. А уявлення про, ну, коли от Deep State там дивишся, чи якусь іншу, так мовити, да, де К, мапа, де конкретні стрілочки, де ось оце.
Так, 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 так.
І кожна людина,
Обмежений був простір для інформації. Саме так, про це йде мова.
так, і кожна людина себе почуває таким, дуже часто навіть вже військовим експертом, так би мовити, так, вони знають, як, що, і, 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 і е, ну, важко пояснити, коли бачать, що кожен день е, забираються там села Донецької області, окуповуються, так, пояснити, що, що ось це, ну, якийсь успіх, так. Тобі що, знову ж таки, спочатку була одна а, така, що все чудово, ще три місяці назад е, ситуація, як там було сказано, ситуація краща, ніж була раніше, так, оперативна. А тепер президент каже про те, що якщо нам американці не дадуть гроші, Україна програє. От уявіть собі, як, як в цьому, в дилемі цій знаходитись більшість українського населення.
Ну, ми, ну, ми говоримо про те, що треба розрізняти меседжі, які спрямовані до внутрішньої аудиторії і для е, сприйняття західними партнерами якраз. Бо ми говорили про багато таких от е, речей.
Ні, це, це я розрізняю, це ви розрізняєте, це розрізняє ще е, нуль цілих один відсоток населення.
Отим і йде, про те йдеться, так, так, так.
Більшість не розрізняє.
Про це йдеться.
Бо, ще скажу, ми живемо, е, нота Сталіна, е, не знаю, там, Рузвельту, так, про неї тільки, якщо сама пропаганда радянська б не написала би, не сказала би, про неї ніхто, крім а, тих, хто не знав би, і все, на цьому все закінчувалось, так? І історики в майбутньому би про це розповіли. А тут все це знають моментально практично. І різнити, що це для західного, це не для... Тобто робиться, звичайно, максимально, щоб це було, в першу чергу, стосувалося західного а, споживача і, і, і істеблішменту, тому даються інтерв'ю американським, там, британським телеканалам. Це тут все зрозуміло, так. Просто робота а, російської ПСО і заключається в тому, щоб про речі, які, ну, ну скажімо, направлені так на, на конкретного слухача, якщо вони вигідні російському ПСО, а це, звичайно, вигідно, будь-які слова, які, будь-які е, дії, які е, свідчать е, про те, що Україна знаходиться в не найкращому стані, це, звичайно, найкращий матеріал для російського ПСО. А, не можна давати дев'яносто дев'ять відсотків брехні. Вся брехня, для того, щоб вона була достовірною, щоб в неї вірили, повинна мати а, якусь правдиву основу. Ну, наприклад, беремо роботу Т Ц К, так? Впевнений, розмовляв зі спеціалістами, що все ж таки це не настільки масово, що прямо, ну, просто, ну, ну, тут, що людина молода виходить на вулицю, і вона повинна оглядатися, боятися там, ну, принаймні в великих містах, так, але, звичайно, що таких випадок безліч, велика кількість, але з допомогою російської ПСО, де оці випадки просто, ну, в TikTok зайти неможливо, так, там, а, ну, безліч просто.
TikTok – це окрема тема, це один з окремих таких сегментів, та, який сьогодні впливає переважно на молодь. На молодь. Якщо Telegram – це такий загальний, загальне сприйняття, одне з найбільш поширених таких майданчиків для ІПСО, то TikTok – це вже така сегментація під е, молодіжний сегмент.
Ну, я, я, я скажу, я не знаю, е, ну, нема цифр, але це вже вчорашній день. І це не про Україну. Мається на увазі, що це молодіжна тільки аудиторія. А, ті, розумієте, TikTok просто став для українців, ну, слухайте, мені сорок сім років, в мене в, на аккаунті там сто п'ятдесят тисяч підписників, і в мене є мільйони переглядів. Я чудово розумію просто по людям, ну, плюс є ще є статистика, так, що це не сімнадцяти-вісімнадцятирічні підлітки, так, це доросле населення. А <clears throat> TikTok дуже зручний для...
І тим гірше, і тим гірше вже, так, і тим же гірше, так, коли TikTok починає ще впливати на мізки людей старшого віку. От в тому певному, в певній його частині. Ми не кажемо, що весь TikTok поганий, але поза тим. Так, так.
Ні, ну, не поганий чи поганий чи не поганий, просто це ми не контролюємо як країна, звичайно, це цю мережу, так? А І, ну, скажімо так, в Тіктоці діють ті ж самі алгоритми, ті ж самі правила, що в інших, ну, не так схожі, а мається на увазі, якими можна працювати, але знову ж таки, а, чи ти даєш будь, да навіть не, не дуже приємну картинку, але намагаєшся тримати, звичайно, є, повинна бути військова цензура, багато чого іншого, так, але все ж таки тримаєшся такого дорослого, дорослої комунікації з суспільством. Чи, е, чи другий варіант, щоб зберегти інформаційне боротися з ІПСО, це просто закручуєш гайки і робиш так, як в Росії. Оцей варіант, по, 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 такий, от як в нас останнім часом, так, що ні туди, ну нібито і, і, і ну, у нас дійсно є можливість отримати інформацію з багатьох джерел там і порівнювати її. Бо розраховувати, що ті ж самі спеціалісти, які, ну, м'яко кажучи, зроблять, беремо головне джерело нашої інформації, мейнстрімівське, да, від держави, це єдиний, єдиний телемарафон, так? Якщо ми бачимо, це об'єктивна інформація, що довіра до нього падає кожен місяць, якщо нічого не міняється, то мені як спеціалісту, мені як професіоналу казати, що щось можна виправити, а, якщо відповідає за це, роблять це, контролюють це одні й ті ж самі люди, ну, це марна справа просто. Я свідома, тобто я свідомий того, що ситуація буде тільки погіршуватись в інформаційному полі.
А, а,
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
ем, е, пане Олексію, м, е, наш канал має назву «Зраду скасовано», і поза тим, ми розуміємо, що з одного боку погіршуватися, а з іншого, е, ми все ж таки маємо протидіяти, е, тому, щоб хоча б на інформаційному фронті, е, ситуація була краща. Бо вони сьогодні на цьому роблять акцент. Ми просто відчуваємо це по Харкову. І на сам кінець ваші побажання нашим, нашій аудиторії в зв'язку із цим.
Ні, звичайно, що зраду скасовано. Я ж не кажу, що треба опускати руки і нічого не робити. Просто для того, щоб щось робити і щось треба розуміти всі проблеми. А, кричати усюди перемога і, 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 і так мовити, заявляти це, це вірний шлях до програшу просто в інформаційній сфері. Звичайно, що треба в будь-якому разі треба, треба притримуватись інформаційної гігієни, треба а, займатися просвітництвом кожному, хто має хоч якісь, ну, всім інфлюенсерам, так, треба займатися не монетизацією, не а, хайпами, це ми бачимо постійно, так, що люди просто плюють на, на нормальні правила, не перевіряючи інформацію. Ну, тобто, якщо люди, які займаються інформацією і мають величезну кількість загалом підписників, там, споживачів і так далі, якщо навіть вони не хочуть це робити, так, то ви, ну, мається на увазі притримуватись певних правил і не бути жертвами, не використовувати російські наративи, російські ПСО. Бо, звичайно, що російські ПСО є певна аудиторія величезна, так, а, а, яка на нормальне пояснення вже не реагує, їм потрібно щось обов'язково алярмійське, щось таке, зрозуміло. Тому все ж таки більшості людей просто я завжди раджу, я розумію, що це дуже складно часто, так, це включати критичне мислення, так, просто включати критичне мислення і відноситись до інформації як до, не знаю, свого банківського рахунку, так, тобто не так, якщо це от, ну, що немає жодної відповідальності, немає наслідків. Інформація має пряму причинно-наслідкову дію. Якщо інформація, інформація і вбиває, інформація поплюжить, інформація все, що завгодно робить, так? Якщо би ми, в першу чергу, війна прийшла, в тому числі в чотирнадцятому році, бо ми програли Росії інформаційну війну, ну, програли практично з самого початку своєї незалежності. Ми програвали, програвали, програвали. І, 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 і грубо кажучи, е, якщо ми інформаційно, в тому числі, будемо вигравати, а це мається на увазі, коли українці будуть відчувати, що вони живуть в своєму окремому інформаційному полі, і що би росіяни не робили, його, ну, скажімо так, зламати неможливо, чи зламати буде дуже важко, чи, скажімо, навіть нема безмістовно, так би мовити, так? Це, до речі, відбувається. Це, до речі, от якщо про, не про зраду скасовано, це відбувається. У нас відбувається е, розуміння того, що ми повинні жити в своєму інформаційному полі. І це вже стосується і харків'ян стосується, так, і киян, і львів'ян. Е, якщо ми пам'ятаємо, навіть в двадцять першому році в інформаційному полі було не так.
Пане Олексію, вельми вам вдячний за сьогоднішню розмову. Сподіваюсь, ще зустрітися тут, на Зраду скасовано, і е, тримаємось. Олексій Голобуцький, політтехнолог, агентство моделювання ситуації. Дякую вам ще раз. Це канал «Зраду скасовано». Я Микола Пахнін. Не забувайте підписуватися, щоб знати більше. Зустрінемось.